Незабутні пейзажі осіннього Олександрійського парку, плескіт холодної красивої росі, чарівні звуки органу, що примушують затамувати подих. Такою зустріла Біла Церква бердичівських бібліотекарів. Літом, приймаючи у себе вдома колег із Київщини, вони отримали запрошення відвідати місто, де свого часу мешкали і працювали видатні Лесь Курбас, Микола Вавилов, Павло Попович. І ось вже білоцерківці водять гостей з Бердичева визначними місцями своєї малої батьківщини. Звісно, насичена культурна програма була лише частиною того, про що хотіли поговорити колеги. Головна мета зустрічі – активний і плідний обмін досвідом, який розпочався минулого разу. Бібліотекарі з обох міст за ефективну роботу, працю на потреби читача, за формування духовності і розвиток його творчих здібностей. І у Бердичеві, і у Білій Церкві переконалися, фахівці, використовуючи свої знання, таланти і натхнення, та за сприяння міської влади роблять для цього усе можливе. Представники обох міст одностайні у своїй думці. Вони спрацювали на п'ятірку, якщо у людини виникла стійка внутрішня потреба самовдосконалення і самостійного навчання. Що для цього роблять у Білій Церкві? Завідувачка відділу методичної та бібліографічної роботи тамтешньої бібліотечної системи Тетяна Біла інформує, аби всі їхні «за» втілювалися у життя, не припиняється щоденна і досить непроста робота. Чинниками, що впливають на позитивний кінцевий результат роботи бібліотекаря, тут визначено етику спілкування, дизайн бібліотеки, наявність та оформлення куточків інформації, книжкові виставки, бібліографічні огляди, відкритий доступ до книжкових полиць. Одностайність бібліотекарів виявили ще в одному питанні – їхні заклади повинні притягувати до себе юного і дорослого читача. Очільниця Бердичівської Це Бе Ес Людмила Лисюк та її білоцерківський колега Петро Красножон визнають, проблеми з читанням є. Існують вони чи не в усіх містах країни, новітні технології роблять свою справу. Тож головне своє завдання обидва керівника вбачають у тому, аби бібліотека залишалася потужним і не лише інформаційним центром.
Бібліотека сьогодні – це інформаційний, культурний, освітній і, будемо говорити, вже і центр такий дозвілля. Якщо все це буде робитися і бібліотекарі навчаться сьогодні, вони будуть, до, до, до них будуть тягнутися люди. І тоді головним кредом нашої бібліотеки, я думаю, що кожної, є те, що бібліотека повинна бути центром громади, в якій би в селі, чи в великому місті, чи в маленькому вона знаходилась. І нам дуже приємно було повчитися у наших колег в Бердичеві. Сьогодні, я думаю, що вони свої враження скажуть про бібліотеки Білої Церкви. Тому що дійсно, коли е, просто читаєш, а коли бачиш своїми очима, спілкуєшся, е, Зустрічаєшся з цікавими людьми, є, можна зробити висновки на перспективу, як треба в бібліотеці діяти і розвиватися.
Книзі у Білій Церкві приділяють чимало уваги. У цьому гості змогли переконатися, ознайомившись із новими надходженнями, представленими на книжковій виставці. Яскраві обкладинки, якісна поліграфія, що робить твори відомих авторів ще привабливішими. Тут і продукція двох місцевих видавництв, і чисельні подарунки друзів бібліотеки, міського голови, різних політичних партій, письменників, підприємців. Був серед експонатів і презент із Бердичева. Працюють бібліотекарі здебільшого не на сцені і не завжди в урочистій атмосфері. Їхні робочі місця на абонементах і у читальних залах. В одному приміщенні з міською виставковою залою розташовані Центральна дитяча бібліотека та бібліотека-філія номер вісім. Туди і запросили гостей. До цього світлого і просторого приміщення бібліотека для дітей перейшла у сімдесят дев'ятому році. Нині сюди ходять понад сім тисяч юних читачів. Книжковий фонд складає п'ять тисяч триста екземплярів книг та брошур. Тутешні працівники завжди раді бачити у себе в гостях і дітей, і їхніх батьків. Вони пишаються створеним свого часу клубом за інтересами «Юні чомучки» та самодіяльним ляльковим театром. У Білій Церкві, розповідають, переймаються питанням захисту прав дітей. Як наслідок, для старших користувачів створили юридичний лекторій «Підліток і закон». Знайомилися з бібліотекою, потрапили на відкриття. Ще одне, чим пишаються білоцерківські фахівці бібліотечної справи – вільний доступ до інтернету. Віднині читачі зможуть безкоштовно скористатися послугами інтернет-центру. Для цього у читальній залі встановили три новеньких комп'ютери. Але техніка технікою, а те, що книга – це головне, забувати не слід.
На сьогоднішній день дуже хочеться, щоб дітей як можна більше цікавила книга, тому що всім відомо, що книга – це джерело знань, це скарбниця народної мудрості, це історичний літопис нашої країни, нашої держави. І хочеться, щоб книга була на першому місці для наших відвідувачів.
Кімната казок. Точніше, три кімнати – небесна, морська та земна. На стінах петриківський розпис, на підлозі спеціальні меблі для хлопчиків і дівчаток. Окремо на столі розташувалися дитячі вироби. У Білій Церкві будується так званий острів дитинства. Дорослі вирішили встановити на ньому скульптури. Якими їм бути, запитали у дітвори. Їжачок, бременські музики та решта витворів тільки вже значно більших розмірів і будуть зведені на острові. А у цій філії серед іншого не пошкодували сил та засобів для створення трьох стендів. На одному красуються імена тих, хто дарував книжки закладу, на другому – прізвища кращих читачів. Третій стенд інформує усіх бажаючих про тих, хто не дуже любить вчасно повертати книжки до філії номер дев'ять. Він так і називається «Забудьки». На представників перших двох категорій завжди чекають у казковій кав'ярні діда Всевіда. В їхньому розпорядженні скринька цікавого школярика і новинки від тигренятка Васьки. Тут особливу увагу приділяють орієнтуванню дітей у світі дитячої періодики та намагаються зробити усе, аби їхні кімнати стали для юних мешканців Білої Церкви скарбницею інформації, духовності і знань.
Можливо, важко повірити, але наступна філія, третя, знаходиться далеченько від центру міста у приватному секторі під назвою «Залізничне селище». Цій бібліотеці близько п'ятдесяти років. Спочатку вона складалася з двох кімнат. Нині нараховує понад триста квадратних метрів. Це абонементи, читальні зали і два великих книгосховища. У фонді філії двадцять вісім тисяч примірників книг, брошур і журналів. Окрема гордість – народознавча світлиця. Намальоване яйце символізує родину – чоловік і жінка, батька і мати. Діти підросли і полетіли у доросле життя за новими знаннями. Хтось же, отримавши їх, повертається до рідної оселі. Бабусь в їхньому закладі немає, жартує завідувачка Ксенія Гнуда, одна з кращих бібліотекарів міста. І додає вже серйозно, персонал працює активно і з вогником, інакше читач не прийде. А його тут поважають, він повинен навідатися до їхнього закладу, кажуть, та знайти у ньому все, що побажає. І щире та добре ставлення, і потрібну літературу. Чи є у них спонсори? Так, звісно, є. Але не так вже і багато, крім того, хотілося б відчувати більше уваги з боку держави.
Не все, безумовно, робиться за спонсорські кошти. Є тут дуже великий творчий доробок нашого колективу. Все фактично впирається, знаєте, як говорять, є керівник, а є люди, які з ним працюють. І ніколи б не було того гарного керівника, якби не було поруч людей, працюючих і творчих. Робота бібліотекаря, вона невидима, але вона, так, знаєте, завжди допомагає людині в будь-якій ситуації. Чи то вона в скруті, чи то, наприклад, вона в якомусь такому депресійному стані. І коли вона відвідує бібліотеку, вона дивиться, що її зустрічають, їй раді, їй пропонують, і вона буде відчувати те, що вона потрібна, так само, як і книжка. Тому що, знаєте, ще древні греки говорили, що завжди було і буде вічно людина з книгою в руці.
Потім бердичівські майстрині бібліотечної справи відвідали Центральну бібліотеку для дорослих, де з ними вчергове поділилися цікавою і корисною інформацією. Їм є чим пишатися, не приховують господарі заходу. Великий колектив, очолюваний Петром Красножоном, звик вважати бібліотеку організмом, що буде живим лише тоді, коли змінюватиметься разом із суспільством. Людина не може без кисню, кажуть, а їхні заклади без читача і книги. Тож у білоцерківській бібліосистемі, запевняють, завжди працюватимуть над тим, аби створювати умови для надання громаді того, чого вона очікує від бібліотеки. Споглядаючи за умовами роботи колег та результатами цієї роботи, у вище сказано неважко повірити, говорять гості. І у Бердичеві, і у Білій Церкві, резюмує Людмила Лисюк, пріоритетом слугує повага до читача, а значить, успіх на ниві введення людини до світу книги є неминучим.
Ми приємно вражені від цієї поїздки, організованої до міста Білої Церкви. Ми багато взяли для своєї роботи. Відчувається, яку увагу приділяє міська влада розвитку бібліотек. Відчувається, що бібліотеки тут працюють, що бібліотечні працівники утверджують, популяризують українську культуру, культуру свого міста.
І я думаю, що доцільно проводити такі зустрічі, тому що ми навчаємось чогось нового. Ми беремо для своєї роботи, чого у нас немає в нашому місті. Ми навчаємося, збагачуємо свій світогляд в бібліотечній роботі.
Ми захоплені від білоцерківської землі, від гостинності людей, взагалі від подорожі. Мабуть, всі українські бібліотекарі – це творчі люди, але білоцерківська земля особливо багата на такі таланти. Відвідали ми декілька філіалів, центральну бібліотеку для дітей і для дорослих. Хочу сказати, що, по-перше, крім естетичного задоволення, почерпнули багато нових ідей, інновацій в бібліотечній роботі. І, мабуть, всі мої колеги погодяться, що отримали гаму почуттів від білої такої доброї заздрості до бажання щось змінити в своїй бердичівській бібліотечній роботі. І, мабуть, ця подорож піде на користь як і читачам, так і нам, бібліотечним працівникам.